А, ну, ті поранення, які отримав під час Маріуполя та перебування на Азовсталі, вони дрібні і були не критичні, тобто достатньо було надати сам собі допомогу. Такі незначні були, ну, ну, як я вважав, незначні, не беремо до уваги контузії і все. Але момент такий, що я з незначними пошкодженнями я був доставлений в Оленівку. Тобто після того, як ми вийшли з Азовсталі. І в Оленівці я опинився серед тих людей, які були поміщені в цей барак, який в подальшому підірвали. От якраз основне поранення, яке я отримав, це саме після підриву цього бараку. Ну, якщо так казати, то із вцілілого після вибуху мені залишилась лише права рука. Решта було, починаючи з маківки до, до п'ят, то було повністю ушкодження. Звуть мене Олександр Гришин, прізвище. В лавах Азов я з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. В день повномасштабного вторгнення були певні плани піти на захист батьківщини в складі одної групи, але там не склалося. Тому я двадцять п'ятого числа подзвонив своєму знайомому. Він якраз був в Азові, спитав, де він, що він. Він сказав, що він зараз в Маріуполі. Я сказав, я тоді їду до тебе. Ну, зібрав речі, сів в машину і поїхав в Маріуполь. Ну, мабуть, знов таки, враховуючи, що я не військовий до того моменту, як я приїхав в Азов, то перше було таке емоційне, що було так от реально важко було сприйняти, то обставину місцеві мешканці, мирняк, вони там скупчувалися, як за правило, в, в облаштованих підвалах будинків. Ну, тобто дев'ятиповерхівка, вони е, помічали білими великими буквами, що діти, або тут живуть люди, або такого плану. Як за правило, в більшості обстріл йшов саме туди. От з одним таким випадком, що стикнувся, коли був черговий обстріл, і я ж тоді на своїй власній тоді ж машині, що ми пересувалися групою, ми проїжджали, ота дев'ятина, яка була підписана буквами, там, до речі, такий напис так і залишився, так що тут діти, тут живуть люди, вона була ще зруйнована. І коли ми спілкувалися, потім я дізнався, що там саме в цю були цілеспрямовано стріляли, і І був зруйнований цей будинок, при тому, що дуже багато було загинуло саме місцеве населення. Я тоді не міг зрозуміти, при тому, що наша точка, де ми базувалися, по ній обстрілу не було. Я розробив фото цієї будівлі, вона зруйнована, згорівша, і частина напису «Діти» на стіні так і залишилася. І, на жаль, такі моменти були в подальшому, коли вже ми опинилися в оточенні, неодноразово я стикався з тим, що люди починають звикати, почали вже тоді звикати про те, що загинувши місцеве населення, вони лежали на вулицях, їх не прибирали. Просто не прибирали. Наша група а, стояла з іншої, з іншого напрямку, але коли а, поступила команда про те, що треба буде оттягуватися, наша група була якраз крайня група, яка відходила на Азовсталь, тому що ми прикривали відхід тих підрозділів, які відкатувалися зі своїх позицій. То тоді, ну, тоді був тоді важкий день, тому що русаки, вони розуміли, вони всі групи, які відтягували, вони вслід уже кидали озброєнням, тобто обстріл були мінами, артилерією, кидали саме на групи, а от плюс сама піхотня їхня йшла, то ми якраз стримували їх, давали можливість, прикривали відхід саме цих груп. В день, коли підірвали, це, як я зараз пам'ятаю, це була п'ятниця, вранці нас привезли в Донецьк. В палату я попав десь о шостій вечора. Тобто весь час я на каталках, правда, мене возили то одна, то на рентген, то ще кудись, то крапельницю поставили, фізрозчин вони заливали, то, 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 такого плану, тягали скрізь. Але я пам'ятаю момент, що привезли мене о другій дня, привезли на пост для оформлення. А у мене після, я так розумію, шокова стресова ситуація, я почав дуже сильно мерзнути, враховуючи, що багато крові втратив. І от от один із конвоїрів Д Н Р, він що, мерзнеш? Я говорю, так, мені холодно. Він тоді, ну, зараз тобі буде приємніше. І підвозить мою каталку до е- кондиціонера, включає кондей на повну, направляє на мене, забирає ковдру. І я от так напівоголений лежав під цим кондеєм з другої до шостої вечора. Оце весь цей час він каже, що це ще ми з тобою лагідно поводимося, вас взагалі треба, ну, там, кончити і забути про вас. двадцять першого вересня двадцять другого року я був обміняний.
Добрий день.
Добрий день.
Я вас запрошую.
Прошу.
Одразу господар. Нам дуже приємно сьогодні від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю прекрасну власну квартиру. Давайте роздивлятися.
Залюбки.
А, так Рудий теж служить в Азові.
Рудий у нас так, з моменту того, як повернувся, він постійно зі мною. Хоча тоді, коли я поїхав в Маріуполь, перша думка була у мене взяти його з собою. Я не думав, що ми будемо в оточенні. Я думав, буде можливість повертатися додому і думав, що він буде разом зі мною на П П Д. Але ж е- тоді було сказано, що краще його не брати, краще залишити. І ото я його залишив, і тому він цей час він знаходився. А потім уже, коли я повернувся, я його забрав, ні на крок він від мене нікуди ніяк. Він постійно зі мною вже, собаці вже десять років. Яка шикарна кухня.
Велика така.
Та, та, клас. Велика класна кухня. Знов таки, та, велике вікно, яке, ну, на світло, багато світла.
Взагалі.
Я не знаю, але ж я почав полюбляти багато світла. <laughs> Може, через те, що його не було. Пішов вперед. Чудово, чудово.
У мене сьогодні дуже приємна місія від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Ми безмежно вдячні і завжди поруч готові допомогти, підтримати все, що ми можемо зробити тут в тилу, бути вашою такою підтримкою. Ми готові, обов'язково зробимо.
Дяка. Дяка, велика дяка.
Це для вас з великою повагою і дозвольте вас обійняти.
Дяка.
Будьте щасливі.
Дяка. Дяка велика. Дуже-дуже приємно. Дійсно, цю підтримку від серця Азовсталі вже я відчув з самих перших днів. То коли нам було допомога, як то по речам, потім дуже-дуже так доречно було а, от ай ті-бокс, що ми отримали від нього, то а тут ще такий подарунок. Я дуже-дуже вдячний, безмежно вдячний. Дякую вам за підтримку.
А ми вдячні вам за все.
Велика, велика дяка вам. Дяка вам. Прошу.
Добрий день!
Доброго дня.
Ми вас вітаємо з новосіллям. Це вам.
Дяка.
Не можна з пустими руками.
Дяка. Дяка.
Все, друзі, вітаю тебе.
Дяка. Дяка, друже, рад бачити.
Коли я повернувся вже в Україну, було ряд операцій, реабілітація. Мене запустили все ж таки мою ліву руку, тому що вона не працювала. Запустили так, що я міг уже на рівні побутових своїх потреб вже частково міг себе забезпечити себе. І потім В Л К, потім МСЕК, мені я отримав групу, другу групу інвалідності, і я потім написав командиру, що я готовий стати до строю, і в квітні двадцять третього року, сімнадцятого квітня двадцять третього року я став до строю.
Які плани?
До повномасштабки я ж був приватним адвокатом, у мене своя адвокатська контора.
В нього є справа, в нього є родина, а тепер в нього є оселя, і все це виглядає як сильне, зібране і дуже таке цілеспрямоване життя. І ми дуже щасливі, коли ми передаємо квартири людям, у яких є дуже чітке бачення майбутнього. Тому що перед багатьма військовими, особливо після того, як вони комісуються, вони полишають військо, велике питання, що далі. Ми наблюдаємо, ми спостерігаємо велику кількість різних маршрутів, і я можу сказати, що зараз, допоки Україна б'ється, допоки є війна, працювати на перемогу поруч із побратимом, разом із побратимом – це один з таких маршрутів, які надихають наших хлопців. А ми раді, що ми можемо їм допомагати заземлитися і мати таку дуже впевнені, впевнену, впевнене бачення майбутнього.
Коли ми говорили про а, таку важливу допомогу, яку надає серце Азовсталі, серед всього головним а, все ж таки визначали це квартири. Вже десятки а, оборонці бригади «Азов» отримали а, квартири від проєкту «Серце Азовсталі». І Олександр сьогодні казав, що вони неймовірно щасливі, що вони сьогодні мають власне житло і продовжують своє життя.
Дуже великий плюс, дуже великий плюс. З усіма хлопцями спілкувався, бо, знаєте, квартири було видані десятки. Квартири з ремонтами, повністю з меблями, зі всім. І коли хлопці приходять, вони бачать, що з них піклуються. Ви візьміть статистику, я так даю рекомендацію, піс, візьміть квартири, коли ви почали видавати, і кількість народжуваних дітей зростає дуже багато, я вам так кажу чесно. Чому? Бо є вже основа, ви правильно зауважили. Є де сім'ю маленьку свою починати створити, де собачку завести, такого типу, і вже є що спочатку. Такий, мовити, маленький старт.
Я приїхав, я побачив, я приємно вражений, дійсно приємно вражений. І ця програма, знаєте, як Вона допомагає розуміти, що для суспільства ти не просто стороння людина, і суспільство те, яке на теперішній час знаходиться в тилу, воно таким чином тобі віддячує за тим людям, які залишили все, все, що у них є в тил, і вони пішли на передок захищати те, що саме захищати своєю груддю, те, що залишилось позаду них.